Інспектор відділення Державної автомобільної інспекції Уманського району відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Черкаській області Костянтин Рогаченко через інтернет-видання «Уманінфо» поширив інформацію про те, що профілактична акція «Мотоцикліст», яка проводиться Державтоінспекцією в Умані, буде тривати до 20 травня. Із настанням весняно-літнього періоду на наших дорогах значно більше двоколісних транспортних засобів. До того ж, за статистикою, в цей період спостерігається зростання кількості дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв мотоциклів, мопедів та скутерів. Найчастіше причиною таких ДТП є недотримання елементарних правил дорожньої безпеки. Часто водії цих транспортних засобів перевищують швидкість, не пропускають пішоходів, а буває й виїжджають на зустрічну смугу. Інспектор каже, що водії автотранспорту повинні чітко усвідомлювати, що вони учасники дорожнього руху і, окрім прав, мають ще й обов'язки. А тому мають дотримуватися правил дорожнього руху та рухатися на безпечній швидкості, оскільки саме від цього залежить безпека як самих водіїв, так і інших учасників дорожнього руху.